О, все, давай.
5 березня 23 року. Я ось тут крайню сім'ю витягнув, дивимося, чи є розплід, чи нема. Це крайня рамка, тут ніхто нічого не скорочував. Ось це не є сильна сім'я, це слабачок, розплоду взагалі 0, 5 березня. Ця сім'я кормів під'їла. Ось. І що одно, нема взагалі розплоду в цій сім'ї. Тому я її витягну на світло, щоб добре подивитися. Розплоду немає, матки знайти не можу. І не знаю, що з нею робити. Я вже пару раз передивився, матки немає, розплоду нема. Тому я роблю так. У мене ось тут є сім'я. Зараз я покажу, яка сім'я. Ну, покажи сюди. От бачите, тут є дуже багато корму, лишились дві рамочки бджоли. Така сімейка є неперспективною, тому я роблю тако. Раз, утеплюю зверху, так як воно було в мене. І цю всю бджолу, ось тут в мене, покажи, кутик відхилений для того, щоб бджола змогла зайти в гніздо. І просто витрясаю ось цю безматочну сім'ю. В